Усім привіт! З вами знову я, Позитивний Кіт, і сьогодні я розповім вам про гру, дії якої відбувається у паралельному світі, в якому демони знову хочуть захопити, і на цей раз це техно-середньовічний світ. Бо звісно, більше немає чим займатися, окрім того, щоб захоплювати світи, а місцеві ангели знову хочуть більше влади. Тому нам потрібно взяти свій щит пилу та супердробовик і розібратися з цією проблемою. І так це DooM Dark Ages, або тисячу і один спосіб вбити демона. Серйозно? Сюжет у DooM? Ви там гру часом не сплутали? А, ну добре, зав'язка така, демон знову хоче захопити технологічно середньовічний світ та заволодіти черговим занадто сильним артефактом, який дасть їм владу, душі та схоже плюс десять до інтелекту. Водночас місцеві ангели промили розум Думслаєру та випускають його чисто як антидемонічну зброю масового враження, та паралельно з цим мутять свої схеми, також заради більшої влади. Де, звісно, під час сюжету ми дізнаємося більше як про артефакт, так і можливе звільнення від ангельського контролю. Так, це, звісно, максимально без спойлерів, а то раптом комусь ну дуже цікавий сюжет у новому DooM. Хоча упор на сюжету стало більше, якщо зрівнювати з минулими частинами, ну окрім, можливо, третьої, з більш поробленими персонажами та злодіями, у своїй суті він такий, як і у всій новій трилогії. Сюжет у DooM потрібен лише для зав'язки, чому ми знову повинні вбивати, різати та рвати чергових чортів на частини, та означити сеттинг, в якому це буде відбуватися, де основна задача цього сюжету – це бути фоном та не заважати головному, а саме геймплею про нарізання демонів, і це він виконує на всі двісті відсотків. Тому, якщо ви прийшли у гру заради сильного сюжету, то ви точно щось сплутали. У своїй суті це той же самий DooM, але водночас не схожий на всі інші. Це все ще максимально брутальний та демонічний шутер, в якому максимально приємно вбивати десятки, а то й сотні демонів великою кількістю різноманітної зброї на будь-який смак. Від класичного набору дробовик ракетниця
З пушки, що стріляє шаром з ланцюгом.
та автоматичним дробовиком, який стріляє черепами. Черепа продаються окремо. Тільки сьогодні два черепа по ціні одного. На відмінність від минулих частин, ми постійно знаходимося у самому пеклі поля бою, чим гра для мене більше нагадувала серію Сем, чим минулі DooM з їх нескінченними потоками ворогів. В першу чергу потрібно вбивати самих небезпечних, а якщо ти тільки на пів секунди замислився, то до тебе моментально прилетять десятки снарядів, і хтось зі спини зробить пусть. А де, хоча арени стали куди більші, основні бої відбуваються на близьких дистанціях, бо тепер ми не можемо тільки ухилятися від потоку пострілу, а ще завдяки щиту захищатися, притягуватися та саме головне відбивати постріли та атаки демонів назад в їх лиця, після цього моментально з ними розправлятися. Кожен великий демон має свої атаки, під які потрібно підлаштовуватися, щось парирувати чи блокувати, або взагалі тікати та ухилятися, намагаючись ефективно розправитися з самими бісячими та смертельно небезпечними ворогами, паралельно шукаючи, де можна підлікуватися. Де якщо у Doom Eternal, де ти, як Данте з ді ем сі, маєш велику кількість зброї та інструментів для того, щоб ефективно та швидко розправлятися з демонами, постійно маневруючи між снарядами, то у темних часах ти відчуваєш себе ніби ти не людина, а непереможна бронемашина, яка одним своїм пострілом вбиває десятки ворогів. І тепер не ти намагаєшся тікати від демонів, а вони тікають від тебе. Бо навіть якщо в тебе закінчилися патрони, ти голими руками та ногами ефективно вибиваєш з них їх все єство. А, майже не забув, що іноді дають повиправляти мехою, дуже великим роботом, та побивати усе, що можна з великих демонів, як апперкотами, так і гігантськими пушками. А ще політати на власному драконі, вбиваючи летючі кораблі, невідому фігню та реактивних демонічних винищувачів. Усі ці сегменти потрібні для крутих сцен. Та в плані ігрового процесу це Q T E, де потрібно часто ухилятися у будь-яку сторону на мехі або на драконі у правильну сторону, для того, щоб не отримувати шкоди та підсилювати свої атаки, де по суті це веселі та легкі сегменти, які потрібні для відпочинку гравця від постійного м'яса, що відбувається на екрані. Локації стало набагато більшими, але при цьому виглядають просто фантастично. Від середньовічних технозамків до пекла та інших вимірів, де фактично локації поділяються на два типи: це лінійні коридорні рівні, в яких ви ходите та вирізаєте усіх на своєму шляху, так і полувідкриті світи, на яких потрібно щось зробити три рази, типу запустити демонічне серце або відключити портали, з яких виходять орди, або зробити ще щось дуже важливе. В якому порядку виконувати ці задачі вирішує сам гравець. Де ці відкриті локації граються непогано, але відчуваються дещо одноманітними. Секрети у грі стали цікавішими та більш різноманітними, де як у минулих частинах є секрети, для отримання яких достатньо бути трішки то також в цій частині заховані цілі просторові головоломки з переміщенням коробок, стрибками на щиті та активуванням дивних механізмів та цілих кімнат головоломок, що дає гравцю подумати та трішки відірватися від постійних безперервних боїв.
Уважним.
А, ну і так, шукати їх бажано, оскільки окрім скінів на зброю та фігурки, заховані цілі арени, де можна вибити збільшення здоров'я чи кількості патронів на зброю, або навіть кімнат з золотом та іншими корисними ресурсами для покращення
Різних видів зброї.
У цілому DooM Dark Ages все ще DooM, але інший зі своїм підходом, де ти все також вбиваєш армію чортів, але тепер не як реактивний Соник з ракетницею, а як танк, який йде уперед, вбиваючи усе, що заважає йому на своєму шляху, що по-своєму весело. Да так, у деяких моментах гра стала дещо менш комплексною, ніж Doom Eternal, де бажано грати зі зброєю, як на піаніно, в залежності від ситуації на екрані. Але водночас новий DooM став більш ефектним, де якщо у минулій частині на екрані не було більше ніж пару десятків ворогів, у той час, коли у темній ері ти б'єшся інколи зі сотнями демонів, де навіть якщо найслабіші можуть збити тебе кількістю, а за елітними потрібно постійно слідкувати та підлаштовуватись під їх атаки, виконуючи смертельне па. Притягнувся, парирував, вистрелив, ухилився, вистрелив, добив, повторив у різних варіаціях, поки частини усіх твоїх врагів не будуть розкинуті по всій арені. І все це на дуже красивих та доволі різноманітних локаціях з великою кількістю як арен, так і різноманітних секретів.
Окрім декількох ближче до фіналу гри, які трішки одноманітні, але то таке собі, доволі цікавими та складними ближче до фіналу босами, яких я не хочу вам показувати, бо це будуть же спойлери.
Так, з мінусів.
Це не така класна музика, як в минулих частинах, яка звучить як плюс-мінус типовий метал. Мені було норм, як вам буде, я не знаю. Хоча доволі веселий та м'ясистий, але трішки одноманітний геймплей, від якого іноді хочеться трішки перепочити. Тому так, проходження у мене розтягнулося майже на тиждень. Але навіть з такими мінусами це один з найкращих і найприємніших шутерів про вирізання різних страшних істот, в якому ти один б'єшся з цілою нескінченною армією, з фоновим, але нормальним для всієї гри сюжетом, бо головне, що дробовик робить бух, а ракетниця робить бум. Тому, якщо вам подобаються м'ясні арени шутери, то тоді вам точно до нового Думу. І пам'ятайте, добро повинно бути з дробовиком. А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляди, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам ця гра, та підписуйтесь на канал. Все це дуже допомагає у розвитку каналу. Побачимо вже у наступному відео. Няу!